Привіт! Час подбати про себе так, як ти цього заслуговуєш. Сьогодні я пропоную тобі зробити декілька вправ на апоневроз. Спочатку ми почнемо з того, що познайомимось з цим, порухаємо. Це, як то скаже, запустимо руки у волосі, порухаємо наші тканини, наскільки потестуємо, наскільки вони рухомі. Це є наш апоневроз. Рухаємо туди-сюди, потилицю, все це рухаємо. Для кращого виконання вправ спочатку я рекомендую все ж таки скористуватися ефірними оліями. Я дуже полюбляю Peppermint, це м'ята перечна компанії doTERRA. Ось вона така. Зразу ми зробимо, підготуємо наші тканини, капаємо капельку чи дві, як кому подобається. Ось так. І проходимось по нашій шкірі голови, розігріваємо. Ви можете робити також з олійкою якоюсь. Сюди підійде і лаванда, і пепермінт. В принципі, та м'ята, як вам подобається більше, садова, можливо, пихтові. Багато яких масел. В наступному відео я підготую список, який вам може сподобатись для виконання цієї вправи. Ви можете робити без олійки, але з олійкою м'язи, вони розігріваються і краще проробляються. Тож, переходимо до вправ. Перша вправа. Ми проходимось по всій голові маленькими дільницями. Ось так беремо прядочку, накручуємо її, беремо і крутимо в різні сторони. Однією рукою, ось тут, бачите, так, фіксуємо і цією, і крутимо в різні сторони. Так. Наступну прядочку взяли. І так само далі взяла. Можете робити це, коли дивитесь кіно вдома і проходитесь. До речі, після цієї вправи краще буде рости волосся.
І менше буде випадати, в кого є така проблема. Ось це дуже класна вправа, проходимось по всій голові, тут, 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 і ви відчуєте прям таке розігрівання, поколювання. Ну, таке дуже класна вправа, мені дуже вона подобається, це класно. Так ми маленькими дільничками рухаємо, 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 рухаємо наш апоневроз, щоб там не було застоїв, сцепочок, все проробляємо. Наступна вправа дуже цікава. Беремо ручки, розтопирюємо наші пальчики і заводимо ось сюди. Ведемо, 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 ведемо і зціпляємо. Отак у нас лице натягнуте, і ми робимо до болю. Так, тягнемо до болю. І тримаємо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Потрошку біль стихає. Як відчули, ще сильніше натягуємо. Чекаємо. І ще сильніше натягуємо. Відпускаємо. Хотіла сказати, що після цієї вправи ми не можемо так руки робити вниз. Ні. Легенько, отак от вгору чи в сторону, але не вниз. Наші тканини і так вниз течуть. <laughs> Тож все вгору підіймаємо, підтягуємо. Цю вправу можна робити і на потилиці так само. 3 рази до болю. Дуже класно, воно так суперово. В кого є така відчутня на лобі отечність, то ми пройдемо ще й тут. Ми кладемо лоб наш на долоньки, ось так, а пальці заводимо в волосся. І протягуємо аж до потилиці нашої. Ось так, уводимо. Все, що було лишнім, забираємо. Ось так. Теж дуже гарна вправа. Також хотіла сказати, що не забуваємо про цю область за вушком. Вона повинна бути рухомою. Тут також робимо складочку і її проробляємо.
І з іншого боку беремо складочку за вушком і проробляємо постійно ось тут за вушками дуже добре стараємось ці бугорочки розробити, розрухати, щоб воно все у нас ходило ходуном. <laughs> Далі нам треба трішечки потягнути нашу шию, тож ми беремо замочок, вкладаємо, упираємось на череп і тягнемо вгору. Тягнемо вгору. Є другий варіант. Якщо у вас стілець з високою спинкою, то ви можете, у мене така низенька, але ви можете вкластись на стілець, покласти голову от сюди, отак, наприклад, це спинка, і лягти. Прям лягти, лягти, так тяжко-тяжко, груди вгору. І вона так ще витягнеться. Дуже добре, класна вправа. Угу. Ну що, практика закінчується, масаж скінчився, а краса лише починається. До наступних відео. Якщо сподобалось, став лайк. Якщо ні, цього не буває. Чао-чао!